Гвен, де ти була? Перепрошую, міледі, я занедужала. Тобі полегшало? Так, полегшало, дякую. Може, не треба себе виснажувати, робота може зачекати.
Гвен! Я перевернув ціле місто, шукаючи тебе. Артур страшенно хвилюється.
Приємно чути. Я трохи застудилася, оце і все.
Гвен, я був у тебе вдома, а тебе не було.
Я була. Тільки
Хто це зробив?
ніхто, це сталося випадково.
Гвен, поглянь на мене.
Все гаразд, у мене все гаразд. Не розумію, як вони дізналися.
Про почуття Артура до тебе. Усім відомо, що Артур ладен віддати життя за камелотців. Сенред міг схопити будь-кого.
Ти сам собі віриш?
Головне, що ти вдома і поряд друзі. Ти не мусиш усе вирішувати сама.
Ні, Мерлін, мушу сама. Я не можу вплутувати Артура у свої справи.
Ти вже вплутала.
Але ж ти нічого йому не скажеш.
Гвен, якби Артур вскочив у халепу, ти б хотіла, щоб він тобі сказав, чи ні?
Ти ж знаєш, хотіла б.
The castle of Firion, I'm sure of it.
Це форт Феріана, точно. Я про нього не чув.
Firion was a merchant.
Феріан був купцем і побудував фортецю біля Меридорського моря, щоб захищати торгівельні шляхи на схід.
He castle on the Sea of Meridor as an outpost for trade routes to the east, but when war broke out with Carleon, the trade dried up and the castle was abandoned.
Але почалася війна з Калеоном, торгівля згорнулася і фортецю покинули. То вона зруйнована?
So it's ruined now?
Ні, вона багато чого витримає.
No, it was built to withstand anything. For Cenred, it's the perfect hideout.
Сенред там знайшов собі ідеальну схованку.
Doesn't sound like an easy place to get into.
Мабуть, зайти всередину буде непросто.
Isn't.
Непросто.
Well defended.
Фортецю добре охороняють.
Вибачте, не треба було перекладати це на вас.
Ти зробила правильно.
You did the right thing.
Твій брат не постраждає, я тобі обіцяю.
Your brother to no harm, I promise.
Звідки ви знаєте?
Бо ми його врятуємо.
Because we're going to rescue him.
Ви сказали ми? Ми втрьох.
The three of us.
Сенред хоче вас убити, тому він це й задумав.
Я знаю. Сенред мріє про камелотську корону, відколи я себе пам'ятаю.
Cenred's wanted Camelot's throne for as long as I can remember.
То ми підемо просто у пастку?
Then we'll be walking into a trap. Not necessarily.
Не обов'язково.
Сестро, все так, як ми задумали? Артур упіймався. Він вирішив врятувати її брата. Як ми і думали. Чудово. Він піде сам? Утер не дозволить скористатися військом. Будуть лише Артур, Гвен і Мерлін. Чудово. Він у пастці. А якщо він помре, то і що? Ти залишишся єдиною спадкоємицею Утера. І коли настане час, сядеш на трон в Камелоті.
Батько,
Так, сину.
мені трохи ніяково.
Оце так.
Я тут грав у гру і програв.
Артур, ти ж знаєш, я не схвалюю азартних ігор.
Знаю.
Скільки ти програв?
Дві шовкові сукні.
Що?
Або шмат шовку, з якого їх можна пошити.
Що ж це за гра така була?
Її вигадала Моргана.
І як я не здогадався? Ти, Артур, мав би добре подумати, перш ніж змагатися з Морганою.
Знаю, але річ у тому, що в Камелоті такої тканини не купиш. Я мушу виїхати з міста на кілька днів.
То їдь, не змушу її чекати, бо вона тобі покаже, де раки зимують.
Дякую, батьку.
Моргана? Ти певен?
Так, вона і раніше все повідомляла Сенреду. Як інакше би він дізнався про Артура і Гвен?
Не маю чим заперечити.
Якби ж я міг це розповісти Артуру.
Не можна. Твоє слово проти її ніщо. Моргана — донька короля.
Знаю. Вона знайшла слабке місце Артура.
Артур не може пожертвувати собою задля брата Гвен.
Звісно. Бо ми збираємось його врятувати.
Ви удвох з Артуром збираєтесь викрасти цього хлопця у Сенреда. Моргана ж нічого не знає.
Ні.
Мерлін, будь обережний.
Ти нічого не забув?
Не думаю.
Я їду з вами. Хіба Артур не сказав?
Не сказав.
Не стій, як стовп, Мерлін, пошукай ще одного коня. Чому ви мені не сказали, що вона теж їде? А чого я мав казати? Що тобі до цього? Думаю, це погана ідея. А хто прикриватиме мені спину, як я вскочу в халепу? Я. Вона володіє мечем набагато краще, ніж ти, ти ж це знаєш. А крім того, вона наполягала. Не сумніваюсь, що так і було. Колись я боявся ходити в цей ліс.
Щось не віриться.
Батько привозив мене сюди. В кожному поруху листка я уявляв розбійника, в кожному пориві вітру примару. Але потім я звик.
Навряд чи я колись звикну.
А тобі й не треба. У тебе є я. Я хотів сказати, що під час нападу ми прикриватимемо одне одного. Моргана, на тебе можна покластись?
Звісно.
А ти, Гвен, наглядай за Мерліном. Мерлін, принеси ще трохи гілок. По них пішла Моргана. То поглянь, як вона там. А що з нею станеться? Не знаю, а раптом у лісі повно вовків. Навряд чи. Мерлін. Отак. Я зрозумів. Вовки! Тобі допомогти?
Дякую. Чого тобі треба, Мерлін?
Мене попросив Артур. Хоче переконатись, що з тобою все добре.
Який турботливий.
Він за тебе хвилюється. І Гвен теж. Ти ж знаєш, вони твої друзі, Моргана, і завжди були тобі віддані.
До чого ти хилиш?
Не можу збагнути, чому дехто хоче скривдити друзів.
А сам ти їх просто отруюєш. Мерлін, не пхай свого носа у те, що тебе не стосується.
Мене стосується усе, що з ними пов'язане, бо вони мої друзі теж. І я зроблю усе, щоб їх захистити. Повір.
На менше я й не сподіваюся.